Муніципальна варта, вона також дотаційна?
Дивіться, м- муніципальна варта, е, я не знаю, зараз, ну, мені здається, що так, більш за все. Але моя позиція така, і вона, до речі, обговорена з заступником, який керує цей напрям, бо муніципальна варта – це не моє, але моя позиція така. Якщо ми до кінця цього року не бачимо коефіцієнту корисної дії від них, то ну, тоді якби...
Просто минулого року десять мільйонів було вкладено в започаткування, заробітна плата.
А ще плюс, да, безумовно, придбано автомобілі, форму. Ну, там зараз пройшли відповідні е, кадрово-організаційні процеси. Ми побачимо, чи буде коефіцієнт корисної дії від них.
Ну, послуги з охорони вони так і не надають.
Ну, то вони мають надавати, вони ж отримали ліцензію. Добрий вечір, ми їх для цього створювали, щоб вони їх надавали. Вони ж коли приходили до нас, вони казали, ми будемо заробляти вам гроші.
Вони ж хотіли і в тому числі міську раду охороняти.
Поки так. Ну, під питання. Я вас розумію. Я просто не хочу, щоб під комунальні підприємства е, створювали, ну, надавали їм якісь соці... функції соціально важливі, які б теоретично і практично мають бути у відповідних структурних підрозділів виконавчого комітету. Ну, до прикладу, якщо є інспекція з питань благоустрою, то це розумно передати весь функціонал цьому органу і розуміти, що в нас не відбувається задвоєння функцій, а виключно цей орган за це відповідає, і не робити якихось додаткових сателітів. От і все. Якщо муніципальна варта не покаже свою спроможність, то, відповідно, їх можна, ну, просто ліквідовувати.